Президент Зеленський на прес-конференції заявив, що Росія планує літом 24-го року черговий наступ. І тут якось не сходиться інформація, тому що 31 січня я опублікував в своєму телеграм-каналі статтю журналу The Telegraph, там, де головний розвідник України Кирило Буданов заявив, що Росія вже веде наступ, починаючи з листопада 23-го року, але навесні 24-го року він анонсував контрнаступ Збройних сил України. А зараз виходить президент Зеленський і каже, що влітку Росія планує черговий наступ. А що ж тоді зараз відбувається? Також не будемо забувати любителя кримської кави Мішу Подоляка, який виправдовував звільнення Залужного тим, що Залужний сказав, треба оборонятися. А як же ж це можна воювати, якщо постійно оборонятися? Треба і атакувати. Ну, звільнили Залужного, а далі що? Ну, втратили Авдіївку, а далі що? Президент анонсує новий контрнаступ росіян. Повторюю питання, а далі що? А далі, друзі, війна до останнього українця. А ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.